Так, на огляді у нас Mercedes Maybach в двісті двадцять третьому кузові, не фарбований жодний елемент, зі слів продавця, але ми перевіримо. По товщині лакофарбового покриття я вже обійшов автомобіль, готовий показати дефекти, які наявні, а вони наявні, на жаль. сто мікрон у нас капот, звісно, що алюміній. Крило у нас також дев'яносто вісім, дев'яносто сім, не фарбоване. Але такі машини красять часто в прибор, тому я проходив всі стики, подивився, щоб не було ніде напилу, і його немає. Тому просто перевіримо тепер толщиком для того, щоб бути впевненим, да, для того, що підкрасів немає. Тут також отарка, все ціле. Питань тут немає. Дах, саме панелька у нас не металева, композитна. сто мікрон кришка багажнику, сто два, сто двадцять. Ну, це зрозуміло все. На жаль, передня частина не заклеєна в плівку. Зараз я продемонструю. І вона посічена сколами. вісімдесят вісім сто десять. сто чотири, дев'яносто, сто сім, сто сім. Дверці великі елементи панелі, тому на кілька треба робити замірів. дев'яносто чотири. Ну, тут питань нема. Я навіть впевнений, що передній бампер також не фарбований. Поясню чому. Тому що на ньому велика кількість дрібних сколів. Ось сколи, ось сколи. Тобто сколи у нас присутні. Також присутні дефекти на накладках хрому, на фальш-решітки радіатора є декілька неприємностей, це бруд, до речі. І на хром-панелях бамперу. Вони ось в такому стані. Вроді і дзеркало, а вроді і ні, бо багато дрібних сколів присутні.
Далі, на оптиці є отакі сколи, видно, да? Досить глибокі. Вона не поклеєна в плівку, капот також не поклеєний в плівку і ось пробиття до металу. Так, до металу. Чітко видно, їх декілька, але незначна кількість по капоту. Ще один. Ще є. Тут просто бруд. Трошки капот якось на зазорі стоїть. Ну, ми відкриємо, подивимося потім з вами. Сама емблема в порядку. Є трохи окислення на ній, незначні. Так, по цій оптиці все те саме. Ось, бачите, це досить такі, ну, вони на, на нікот відчуваються, тому це вже сильно не устраниш. Також присутній на лобовому склі. Ось видно. Був скол, він засверлений. Зроблений, питань немає. По колісним дискам бордюрок немає. Не на передній, не на задній осі. Гума у нас стоїть. Гума у нас стоїть Pirelli P Zero, наверное, да, P Zero. А рік виробництва ми маємо п'ятдесята неділя двадцятого року. Тобто відносно свіже. Більше по кузову я не знайшов зауважень. На бампері є, він, він брудний. На жаль, не продемонструвати, але ось я пиль зараз витру, бачите. Можливо, деякі є дрібні-дрібні сколи чи дефект. В цілому питань взагалі немає. Так, стосовно салону будемо дивитися. Брудно. Можу сказати, брудно. Це, я вважаю, також не є нормальною. Сидіння брудні. Це видно, не потребують хімчистки. Рік виробництва у нас відсутній на ремені. А ні, присутній двадцять перший рік, все чітко. У нас Д Т П немає, тому переглядаємо виключно. Виключно так. Що ми маємо тут? Часто тут царапини у них, але тут немає. Є у нас ароматизатор, іонізатор, мультимедіа. До речі, мультимедіа десь з плівкою. Бачите, ось плівочка. О боже. Щиток, до речі, в плівці. Але все залапано, все брудно. Сторонніх запахів вроді немає. Він-код є, табличка ультрафіолетом відсвічує, на камеру ні, але коли сонячний попадає, видно, тому вона оригінальна. Пам'ять, вентиляція передніх, бурмістери. А, ну, комплектація, звісно, буде топ, тут і питань нема. Оце куча бруду. А можливо, навіть попіл.
Бруд, бруд, бруд. Таку машину показувати в такому стані, я вважаю, трохи дивно. Це теж бруд. Да, це попіл. Ось. Це попіл від цигарки. В автомобілі курять, причому все в попілі. Вся задня частина, ось це все попіл. Зараз дізнаємося, хто тут курив. Мені цікаво. Так, по задньому дивану давайте поїхали. Що ми тут маємо? Ми маємо холодильник, він пустий. Ми маємо шухлядку, вона просто брудна внутрі. Підсвітки все вроді працює. Планшет наявний. Тут все окей, бездротова зарядочка. Не знаю, як це відкривається правильно. Ага, все поняв. Вона електронна. Підставка нормальна, не поламана. Так, тут для напоїв є і клімат-контроль. Тут питань також немає. По порожикам. Тут, де шкіра просто брудна, тут, де хром накладка, є декілька дрібних подряпин. Це можна відполірувати, до речі. Тому я вважаю, що потрібно їй детейлінг такий. Оце, я вважаю, на мою думку, колхоз, еваковри в такій машині. Це дуже дивно. Шторки є, шторки цілі, до речі, ніде не прокурені, не пропалені. Багажне відділення. Так, ну тут явно не возили нічого, ніде не побито. Єдине, що тут щось підняло ворс. Пакети, холодильник, сумка. Тут все ціле, питань немає. Фонарі порядок, кришка порядок.
Покажу.
Просять показати, продемонструвати вам відео для того, щоб було зрозуміло, чи знімається холодильник. Так, він знімається.
І багажник стає повноцінний, великий.
Так, зрозуміло, питань немає. Ну, вони, по-моєму, у всіх знімаються.
Ні.
Ні, є стаціонарні, типу.
Ну, вони не стаціонарні, є там просто друга система, чуть по-другому.
Друга система кріплення мається на увазі.
Так. Що не знімається.
Угу. Окей. Поїхали позаду. Далі. Шторка ціла. Слідів немає. Оце якість мийки. Оцього не повинно бути після мийки. Ось тут таке також бруд, бруд, бруд. Ну, подряпин ніяких дефектів немає. Тут також ще шильдик лежить, тут попіл, тут декілька дрібних подряпин. Питань немає. До речі, заднє сидіння також брудні. На жаль, камера так не передає, але видно ось на е, складочках, да? Чисто, а на складочках брудно.
Головники цілі. Тут питань немає. Подушка теж досить брудна. Так, ну тут позаду більше нічого інтересного. Активую обидва монітори. Ага. Тут виведена навігація, тут виведено масаж. Окей. Не знаю, як виключаються. Хай попрацюють тоді. Кнопки всі працюють. Прикольно. Дотяжечка працює, і ось у нас дрібна вм'ятинка, до речі. Зараз передивлюсь на цій стороні. А ні, це таке формування з заводу. Бачите, малесенька така вм'ятинка. Ну, з другої сторони так само. Поїхали по водійській стороні. Вікна рідні. Дрібна подряпинка раз. Все окей. По цій двері теж трошки брудна шкірка. Треба буде похімчистити. Ну, тут така сама ситуація. Бруд, бруд, бруд. Тут все окей. Педальний вузол окей. Панельки окей, без подряпинок, без нічого. Рульове колесо брудно. Оце все бруд. В стику. Хімчистка по ній плаче, як то кажуть. Кнопка старт-стопа не зношена, просто трошки брудна. Все, тут питань нема, пішли до підкапотки, мабуть. Там подивимося. Так, поїхали далі по підкапотці. Перше, що просять підзняти, що є наліпка, що першого квітня двадцять четвертого року на двадцяти тисячах пробігу було зроблено Т О. Поїхали далі. Спочатку по кузовні пройдемося. двадцять перший рік, фара. Оригінал, питань немає. Слідів деформування чи ремонту її також немає. Оригінал, питань немає. Далі слідів кручення крила відсутні, капоту відсутні, петлі капоту відсутні. Далі. По цій стороні все те саме, шостий місяць, двадцять перший рік. Оптика, питань немає, слідів демонтування немає.
Крила оригінал, слідів демонтування нема, питань немає. По капоту також слідів демонтування немає. Все окей. Далі. По підвісці. Передні пневмобалони без слідів демонтування. Ніхто тут не лазив, все окей. Питань нема. Охолоджуюча рідина. Вкраплень мастила чи зміна відтінку відсутня, все окей. Вигляд має нормальний. Далі. По лівій стороні підвіски також слідів демонтування немає, все окей. Туди ніхто не лазив. Далі по двигуну нагару немає. Масло відносно свіже. Тут все окей. Так, знову ж. Слідів запотівання, запотівання, да, немає по двигуну. Але по турбінам все сухо, але це тільки зверху. Що знизу, ми не знаємо. Інтеркулери стоять нормально. Слідів запотівання на патрубках немає, на впускних патрубках немає слідів, але, ну, щоб ви розуміли, як хомути тримаються. Тобто вони ні хрена не тримаються. Ось, бачите? Оце, це повна ерунда. Тобто треба трошки буде дообслужити. Тут також все сухо, все окей. Питань нема. Ну і слідів тут демонтування, чи хтось тут, тут лазив, такого я не бачу. Всі хомутики рідні, мітки везде стоять, все окей. До речі, він код. Він ще під заводською плівкою.